Так, далі. Це у нас що? Це у нас якийсь кронштейник. Як його розпакувати? Ось такий кронштейн, також під дюймову трубу прицілу і кріплення у нього на ластівчин хвіст. І є аж два стопора, нічого собі. І ціла купа шестигранників, також якісь гвинти в комплекті бачимо є. Це у нас е, що? Що за фірма? Фірма Lippers. Тобто теж типу як хороша фірма має бути. Ще одна коробочка. Це у нас саунд-модератор. Е, типу, як він називається? Не макет, а заготовка. Тобто дірок немає, треба самому свердлити отвори під потрібний вам калібр. Ну, мені для пневматики чотири з половиною міліметри, думаю, сверлити п'ятиміліметровим сверлом. Всередині є проставочки, є отакі конуси, також кожен з них треба просверлювати під потрібен, потрібний вам е, калібр. Ну і для нього також е, під замовлення мені зробили ось такий перехідник. Це перехідник для Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят. Ну, в принципі, це я вже в тому відео буду більш детально показувати, але ось так воно виглядає. Перехідник вкручується в саунд-модератор, а інша різьба у нас вкручується в інтегрований саунд-модератор Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят. Також там в комплекті декілька якихось резинових кілечок є. Не знаю, куди їх дівати, але те, що вони в комплекті є, то й добре. Балістичний пластилін. Мнеться. Спробую в нього постріляти. Він трошечки такий якийсь липкуватий, тому не буду діставати його з пакету. Це схожий на звичайний пластилін, але називається балістичний. Буду відстрілювати в нього, дивитись, що показують різні кулі. О, ще трохи куль є. Так, шершень вагою нуль цілих п'ять десятих грама, матчеві. Також шершень вагою нуль шістдесят вісім, типу шершень Хантер, типу мисливські. Мають бути якісь експансивні. Якраз їх буде цікаво перевіряти на пластиліні. Далі джі ес бі Hades такої цікавої формочки, вага нуль шістдесят сім. Теж цікаво буде в пластилін постріляти. Gamo Round – це свинцеві, свинцеві шарики. Сподіваюсь, вони дійсно свинцеві.
Ну, як мінімум, виглядають як свинцеві. <laughs> Також десь чого хоч-, хочу спробувати ними постріляти. Хоча деякі девайси вже й відправив додому, якими хотів постріляти цими кульками. Далі. Coal, Coal пі пі Pellets. Такі от дуже дивні пі пі Pellets нуль двадцять п'ять грама і нуль двадцять вісім грама. Я перший раз побачив такі кульки, і вони, ну, типу, повністю пластикові. І що це у нас виходить? Airgun, Airsoft змішується між собою. Що це таке? <laughs> Як це відбулося? Два види, одні гостроголові, одні такі от, е, тупенькі. М, ну, будемо пробувати з чогось малопотужного стріляти такими от пластиковими кульками. Перший раз такі бачу, це капець. Е, далі кулі пневматичні бі ес ей Max. Блін, як же ж я не люблю, коли оці наклейки клеять, ну, прямо, прямо наверх, і ці наклейки ще потім погано здираються. Ну що, не можна їх знизу наклеїти? Ну добре, знизу є, ну вклейте ще одну, навіщо ж ах, наверх клеїти? Коротше, це кулі бі ес ей, вага нуль шістдесят вісім, чотириста штучок в банці. Ну і таку от цікаву, м, головку <laughs> мають, цікаву форму. Також хочу їх, м, протестити, постріляти. Ну, як бачите, багато різних куль понабирав для цілої купи різних тестів пневматичних відстрілів. Ще дві коробочки куль, це ось такі джі ес бі Match Premium Series, е, тут нуль п'ять і нуль п'ятдесят два грама. Е, здається, вони ще трошки різні мають бути по калібру. Так, цей чотири і п'ять, ці чотири п'ятдесят один, але, м, це не настільки важно. Е, важливо те, що тут кожна кулька зберігається от прямо в пінопластику окремо, і вони, типу, дуже якоїсь там гарної якості, відбірні мають бути. Ну що ж, потестимо двісті штучок в кожній коробочці, також порівняю їх з тими кульками, які от просто в, в звичайних банках. Чи дійсно цей от штампік типу by, е, one by one, е, carefully selected, е, тобто дбайливо відібрані одна в одну кулі, чи вони дійсно покажуть кращі результати, ніж зі звичайної банки. Так, залишилось не так вже й багато всього. О, о, ні, це трошки пізніше покажу. Так, отака от непримітна коробочка, але дуже цікава і доволі така недешева, я вам скажу. Так, і тут ми маємо. І тут ми маємо ось таку штуковину. Це, е, кронштейн СЕМ, якось там зет ер один, один один нуль, тобто аналог, е, кронштейну від Діани для гасіння віддачі на пружинно-поршневих гвинтівках. Тобто цей кронштейн на гвинтівку, на нього чіпляється оптичний приціл. Е, він дещо дорожчий, ніж, е, Bullseye, Diana Z R Mount. Хоча нова Diana я не зустрічав, мабуть, десь така ж сама по ціні. В комплекті бачимо два шестигранничка, інша пружина, можна замінити пружину, я так розумію, вони різної жорсткості для м, пневматики різної потужності. І чим мені оцей кронштейн подобається більше, ніж Діана, тим, що він універсальний. По-перше, у нього кріплення універсальне, можна кріпити як на ластівчин хвіст, так само можна перевернути ці планки і кріпити вже на планку Пікатіні. І так само зверху у нього кріплення е, планка Пікатіні, ось бачимо прорізі, і зверху ось така ось ластівчин хвіст, тобто комбіноване кріплення. І це от дійсно набагато сильніше розширює його функціонал в плані використання на різних видах пружинно-поршневої пневматики і для встановлення самих різних прицілів. Кронштейн від Діани все-таки обмежений, там уже є кільця, і їх вже важко замінити. Також є стопорний гвинт, який можна, в принципі, і вийняти, якщо немає відповідних стопорних отворів у пристроях пневматичних. Коротше, цікава штука, буду тестити, хоча, в принципі, чогось там дуже потужного пружинно-поршньового в мене зараз і немає, але, але, але теоретично все може скоро з'явитись. Так, далі. Це у нас оптичний приціл Walther P Z два на двадцять. Що ж у ньому такого цікавого? Відкриємо. Тут в комплекті, це не в комплекті з ним, це окремо купував. Купував я його беушним і також взяв у того ж продавця два рівні. Один рівень кріпиться на ластівчин хвіст, інший рівень кріпиться на дюймову трубу оптичного прицілу. Ну і ось він сам оптичний приціл. Стан, можна сказати, ідеальний. І його фішка в тому, що він пістолетний, тобто фокусна відстань до нього не так, як до звичайних оптичних гвинтівочних прицілів, тобто око має бути десь ось тут, а з нього зручно цілитись, коли десь ось, ось ну, така значно більша відстань, тобто стріляти з пістолета однією рукою на витягнуту руку і можна цілитись через ось цей ось приціл. Ну, не знаю, може не на витягнуту руку, може з двох рук трошечки ближче до себе тримати, але в принципі от саме в цьому його фішка, тобто інша фокусна відстань для ока. Фіксована кратність два, ну і об'єктив двадцять міліметрів. Далі ось така мішень, це мішень неваляшка, тобто дві частинки, вони складаються між собою, скручуються гвинтиками, кронштейниками, і при попаданні в якусь з цих кругляшок вона має просто перекидатись. Тобто ми бачимо чітке влучання і бачимо, що мішень навіть буде якось рухатись. Я думаю, для цього потрібна доволі потужна пневматика буде, але що ж, перевіримо, побачимо, спробуємо. Цікаво спробувати, цікаво побачити, що ж воно таке. Так, далі, далі сошечки. Сошечки Бювель, ві дев'ять, Tactical Bipod і так далі і тому подібне. Цікаві сошки. В комплекті бачимо, ще й шестигранник якийсь є. Ну і подивимось на самі сошки.
Що ж у них такого цікавого і хорошого? Виглядають наступним чином. Кріплення у них швидкоз'ємне на планку Пікатіні. Є декілька фіксованих положень, тобто відтягуємо лапку, виставляємо, як нам потрібно. Можна там під кутом вперед, під кутом назад, ну і так далі. І також є качалка, тобто можемо відпустити гвинт і можемо виставляти по рівню нашу гвинтівку. Оце класна штука, качалка є далеко не в кожних сошках. Ну і так як вони легенькі, простенькі, і хочу я їх поставити також на Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят. Залишилось всього дві коробочки, це оптичний приціл і ось ця ось штука. Зараз покажу вам оптичний приціл для початку. Він реально класний, доволі бюджетний, але при цьому класний. Ось його специфікації. Якщо комусь цікаво, можете поставити на паузу, роздивитись їх. В комплекті там є для нього сошки. Ой, перепрошую, не сошки, а кільця. Також є якась невеличка блендочка. І ось він сам приціл. Приціл Discovery ві джі один і два на шість на двадцять чотири і рай. Тобто перемінна кратність від один і два до шести. І рай не знаю, що означає. Є у нього зверху ось такий рівень, який, в принципі, і ну, в різних площинах нам показує. Також червона смужка там є, в принципі, коли стріляти буде видно рівень. Є ось такий механічний кутомір. Якщо ми будемо стріляти під кутом, він буде нам показувати орієнтовний кут, під яким ми стріляємо. Підсвітка декілька рівнів. Так, скільки у нас червона і зелена по п'ять рівнів підсвітки, регулювання. Це що це? Це, здається, просто так. Ну і, в принципі, ось такий ось доволі цікавий оптичний приціл невеликої кратності. Тут є фліп. Коротше, прикольна штучка. Також хочу спробувати його на Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят. Тобто в основному, в принципі, для нього я його брав. Ну, але, можливо, можливо, на щось інше він буде все-таки ставати. А в цій коробочці е, <laughs> наглазник від Discovery. І він, блін, він такий здоровецький. Просто оця штука така гігантська, і вона не тримається нормально форми. Е, ну, не знаю, це типу просто вдягається ось на окуляр, і така от штука має стирчати. Ну, взяв просто спробувати, побачу, сподобається, не сподобається, може на якийсь інший приціл воно підійде більш краще і буде більш доречно на іншому прицілі, не знаю. Ну, от така от е, доволі немаленька, я б сказав, купка аксесуарів вийшла, купа всього. Тут маємо чотири оптичні приціли, Три коліматорні, дуже велику кількість різних куль, в основному для пневматики, сошки, набори для чистки, мішені, якісь там кейсики різні, палочки, упори для стрільби. Коротше, цікаві аксесуари, я вважаю. Я думаю, вони будуть корисними для використання в моїх відео при моїх пострілушках. Ну і відповідно все це ви будете бачити в подальших моїх стрілкових тестах, в оглядах. Також найближчим часом має під'їхати ще дещо, проте я вже буду розповідати пізніше. І не знаю, навіть, можливо, це відео доведеться розділити на дві частини, тому що майже сорок хвилин це доволі багато. Ну, якщо там вріжу, може півгодини вийде, мабуть, це таки доведеться ділити на дві частини по п'ятнадцять хвилинок, десь, десь приблизно так. Що ж, друзі, пишіть вашу думку про все це в коментарях. Пишіть, що б ви, можливо, порадили ще взяти от з цікавих аксесуарів, прицілів і так далі. Також пишіть, що у вас є з цікавих аксесуарів, можливо, щось порекомендуєте ще мені, на що варто звернути увагу. Ну і якщо в когось є якісь питання по даним девайсам, по даним там кулям, тим самим сошкам, прицілам, якщо є якісь запитання, можете задавати їх в коментарях, я все вам розкажу і потім можу навіть показати в якихось подальших своїх відосах. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім гарних девайсів та хороших для них якісних аксесуарів. І на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!